Сьогодні в програмі весела підбірка із собачого життя у рубриці «Хто сказав гав?». Курйози, які трапляються у воді у хіт-параді «Водні процедури». Кумедні випадки під час активного відпочинку «Фізкульт-привіт». Біля малечі стільки колотнечі, а ще стільки радості і сміху. Дивіться саме зараз хіт-парад «Дитяча колотнеча». Розпочинає наш рейтинг невезучий малий.
Раз я вже великий, то й ложка в мене повинна бути велика. Ой, <laughs> я передумав, заберіть її від мене.
На дев'ятнадцятій сходинці проходять зйомки фільму. Мотор? Плачемо, плачемо. І знято. Молодець, гарно зіграв.
Ох, таточку, ну і спека сьогодні. Казав же тобі, треба басейн купляти. Ой, <laughs> а то це відро для мене замале. Витягуй тепер. Матусю, подивись, я знайшов собі нового друга. <laughs> Не розумію, чого люди їх так не люблять? Вони ж зовсім не страшні. А тепер розумію.
Невдало для наступної героїні закінчилось знайомство з маленькою ящіркою. Диви, доню, яка мила ящірка. Сама до мене підбігла. Значить, я їй сподобався.
Ой-ой, а я їй щось занадто сподобалось, раз не хочу від мого носа відчіплятися. Цілий рік чекала на те, щоб загадати бажання та задмухати свічки. Тато украв моє бажання, так нечесно.
Не зміг приховати здивування від того, що потрапив до нашого хіт-параду і маленький Петрик. Вітаємо, хлопче! Не оминула топ п'ятнадцять і мала Марічка.
Одна, тепер друга.
Доню, у тебе ж печиво висипається.
А я знаю, я це спеціально роблю, адже з підлоги їсти набагато смачніше.
Дурний приклад заразний. Це довів і Сашко на дванадцятій сходинці.
Як же я не люблю збирати тенісні м'ячі. Дивишся їх ніби три, а почнеш збирати, так вони не закінчуються. Точно якась містика.
Трішки не дотягнула десятки кращих турботлива Галинка.
Завжди батьки про мене піклуються та пити приносять, а зараз я сама їм молока наллю. Оп! Ха, цікаво, а зі столу вони захочуть його пити? Ха, а що, оригінальна подача.
На десятій сходинці непосидливий Сашко.
Відколи батьки встановили нову люстру з вентилятором, так я й зупинитись не можу. Не знаю чому, але він мене гіпнотизує. Тату, ну чому ти Сашка завжди знімаєш? Знімай мене. Ну от, ще один мій трюк прогавив. Зараз, тату, я тобі доведу, що я влучний стрілок з луку.
Ох, наступного разу буду тобі на слово вірити. А на сьомій сходинці опинилась родина індіанців. З самого маличку татко розучає з сином національний клич.
Гарний день для поїздки на машині. От тільки мама казала, що по дорозі одному їздити небезпечно. Ой, на дорозі було краще.
Доню, а що ж ти наробила, га? Навіщо викинула всі мої заколки?
Бо в тебе волосся є, а в мене немає. Це нечесно. Тому якщо я ними користуватись не можу, то й ти не будеш.
Четверте місце дістається допитливому хлопчині.
Таточку, а чому рибки живуть у воді?
Бо їм там подобається.
Ну, може, тоді й моєму телефону там сподобається. Перевіримо. Опа! Суші я вже ж люблю, але що мені подобається ще більше, так це васабі. Ох, воно й пекуче.
Малий гурман отримує бронзу. Вперше спробував гостру приправу і його товариш. Ну як, смачно?
Дуже, аж очі на лоба від задоволення вилазять. Дайте хтось води це запити.
Та перемогу в дитячому хіт-параді отримує хлопець, який вперше потрапив до літнього табору.
Ну хто повірить розповідям, що в цьому таборі є монстри? Ой, так ці страшилки були правдою. Рятуйте!
Та не менше за дітей, а вас розвеселить наступний хіт-парад вусатих гумористів «Котики-муркотики». Розпочинає рейтинг обманутий кіт.
Ну от, знову в магазині надурили. Замовив у них кондиціонер, а вони мені фен продали. А від нього ще більше спекотно. Як його тепер вимкнути, га?
Трішки вище в рейтингу вдалося піднятись котику-боксеру.
І коли вже господарі мені нарешті боксерську грушу подарують, а то в таких умовах займатись просто неможливо. Хе. Так я ніколи таксона не переможу.
На вісімнадцятій сходинці розташувався котик приватний охоронець.
Це добре, пташко, що ти мене все ж таки в охоронці найняла. Тепер зі мною тобі нічого боятися. Ти, головне, плати вчасно і спи спокійно. Так, сьогодні такий важливий день. Мене вперше запросив у гості сусідський кіт. Прямо не знаю, що й одягти з такого приводу. Щоб не дуже вичурно, але зі смаком. О, ха, може, оце підійде.
шістнадцяте місце виборов чотирилапий злодюжка.
Сусіди, є хто вдома? Хм, ніби немає. То можна зайти та шинки вкрасти. На кота крадіжку ж ніхто не повісить, правильно?
Приготуйтесь до найсмішнішого. Попереду топ п'ятнадцять кращого котячого відео.
Ну й сметанка, справжня смакота. І голови відірвати не можу. Шкода, що баночка замаленька.
Котику, що ти робиш? Я ж тут плаваю.
Ну і плавай собі. Раз ти така маленька, так нащо тобі так багато води? Мені з твого акваріуму ще місяць пити можна, так що не будь жаднюгою.
Дивну компанію вподобав собі і вусань на тринадцятій сходинці.
Малі, та скільки вам можна повторювати? Не хочу я з вами гратися. Чого до мене причепилися?
А, а ми, ми знаємо, ти просто такий м'якенький та тепленький. Можна ми по тобі просто побігаємо?
Ну, добре. От невгамовна малеча, спокійно поспати не дадуть.
Присів перепочити в кошику та на дванадцятому місці пухнастий помічник.
Ну і попрацювали ми сьогодні. Скільки луку перебрали. Треба трішки відпочити. Та можна буде і додому йти. І що б господарі без мене робили, га?
Оце так атракціон. Ця куля не гірша за всілякі Діснейленди. Ух ти, хе, от тільки в голові трохи паморочиться. Але як весело.
Він закриває двадцятку кращих котячих гумористів.
Просто обожнюю ці льодяники. Так би цілими днями тільки їх і їв. Треба буде друзям порадити.
Не міг оминути десятки лідерів голодний вусань.
Вже час обіду, а моя тарілка досі порожня. Хазяйка, ти що там заснула? Їсти давай, їсти! Нічого мене голодом тут морити.
Заїхав на восьму сходинку на власному авто чотирилапий водій.
Все життя мріяв про власний автомобіль, і от нарешті моє бажання здійснилося. Ще тільки на права залишилось здати, і можна подорожувати світом.
Радіє солодкій дині та сьомій сходинці маленький ласун.
Ось за це я й обожнюю літо. Тільки зараз можна кавунами та динями об'їдатися. Тепер доведеться їсти цілими днями, аби потім не жалкувати.
За крок до п'ятірки лідерів опинилися грайливі котики.
Давай, тепер твоя подача, отак.
Котики, може вам ракетка потрібна?
Ракетка то для слабаків, а справжні профі і лапами відбивати пречудово вміють.
Зручно вмостився не лише на конячці, а й на почесному п'ятому місці наступний вусань.
Хто б міг подумати, що мені так сподобається прогулянка на конях. Недарма такі гроші викинув. Як я раніше жив без верхової їзди. Оце я розумію вишуканий відпочинок. Знов хтось телефонує. Ну чого Марічка ніяк автовідповідач не підключить? Все мені доводиться робити. Альо, нікого немає вдома. Залиште своє повідомлення після звукового сигналу.
Люблять гарно відпочити мурчики на третій сходинці.
Отже, малий, запам'ятай головне котяче правило – більше релаксу. Адже здоровий сон – запорука щасливого та довгого життя. І потім цю мудрість не забудь своїм нащадкам передати. А тут, здається, щось смачненьке завалялося. Зараз дістанемо. Ох, тепер би ще вибратися звідси, а то я боюся темряви. Фух, нарешті.
Щоб з горщиків росли квіти, це я бачила. Але щоб з них росли коти, це я бачу вперше.
Це такий новий сорт. Хочеш, щоб я більшим виріс, не забудь тричі на день мене їжею здоблювати та молочко в горщик підливати. Мур.
Цей кумедний вусань вразив нас найбільше, тому йому по праву присуджується перемога в котячому хіт-параді. А далі ще смішніше. Не лише на суші, а й на воді можуть статися з вами курйози. Рубрика смішного мокрого відео «Водні процедури». Весела підбірка із собачого життя у рубриці «Хто сказав гав?». А саме зараз не пропустіть кумедні випадки під час активного відпочинку в параді відеожартів «Фізкульт привіт!». Відкривають наш рейтинг змагання з армреслінгу. Марічко, можеш і не старатися, такого силача, як я, тобі ніколи не здолати. Ох!
Та навіщо мене тебе долати, коли в тебе самого це краще виходить?
Трішки не дострибнули до двадцятки кращих дивакуваті юнаки. Ну хто так стрибає через перешкоди? У школі я був найкращим стрибуном.
Зараз я тобі покажу, як це правильно робити треба. Ой, ну, ну, ну десь так.
Зараз я вам покажу свій коронний кидок.
Ти, мабуть, хотів сказати своє коронне падіння.
Не знав герой дев'ятнадцятої сходинки, що перше правило в гольфі – слідкувати за м'ячем. Інакше його уподобає інший гравець. Я просто обожнюю футбол, а це я називаю гарним кутовим. Так і знав, що скейт із баскетболом не варто поєднувати. Наступні герої вирішили зіграти в рицарів, а натомість опинились у двадцятці найкращого відео. Я відіб'ю, я відіб'ю! Ой! Ех, дарма я тебе покликав. Так і знав, що з тобою ніякої гри не буде. Не оминув чотирнадцятої сходинки хіт-параду дивакуватий Сашко.
На наступний рік хочу вступати в циркове, тому кожного дня тренуюся. На екзамені буду показувати номер. Велосипедист на ходулях. Ну як, вражає?
Дивну розвагу собі вигадали героїні тринадцятої позиції.
Я маю обов'язково перемогти в цьому конкурсі. Поки ми тримаємось на рівних, треба якось усунути конкурентку. О, вийшло!
І так завжди. Ну чому всі стрибають на колеса, і тільки я один на спину? Ну, друзі, давайте так, як ми репетирували. Перевернулись і...
Опа!
Ох!
А хіба ми цей елемент теж учили? Хе, не пам'ятаю. Ну добре. Опа! Ох!
Ще більше екстриму у топ десять кумедного відео. Відкривають десятку лідерів дівчата з гурту підтримки. Вони добре вивчили головне правило у групових танцях – все робити одночасно. Але деколи це може і нашкодити. Мріяла потрапити до гурту підтримки і наступна парочка. Та поки їм вдалося потрапити тільки на дев'яту сходинку.
Оце тато мені гойдалку класно змайстрував. Ой, та він у тебе майстер на всі руки.
Вирішив похизуватися і горе-штангіст. Зараз підкачаюся і буду крутішим за Шварценеггера. Хоча, може, і не треба мені тих м'язів, га? Ух ти! Адже на дивані відпочивати куди приємніше. Влетів на шосту сходинку горе-спортсмен.
Як розганятися, тренер мені показав. А як от на ньому гальмувати ні. Ой!
Недалеко від нього пішов ще один горе-літун. Своїм польотом він довів, що справжній майстер навіть у повітрі може знайти собі перешкоду. Друже, ти ж нібито хотів політати, а не по деревах полазити. Він відкриває п'ятірку лідерів. Дивний спосіб пересування вигадали собі герої четвертої сходинки. Вони здійснили давню мрію – подорожувати, не встаючи з ліжка. От тільки це була, мабуть, їх остання поїздка. Заколисало від активного відпочинку нашого бронзового призера.
У дитинстві, онучки, дід міг цілими днями з каруселі не злазити. І хоч би що, ой! Але з того часу багато чого змінилося. Зупиніть мені землю.
Якщо ти хочеш стати справжнім бейсболістом, ти маєш запам'ятати головне. Ти не відчуваєш болю. Ніякого болю.
Тренере, а, а ви болю також не відчуваєте?
Та перемогу в хіт-параді отримує веселе перетягування канату. Ні, ми знову програємо. Я не хочу. Ну от, останній я перший до каната став, а то програють усі, а в грязюку занурююсь тільки я. Це нечесно.
Не лише на суші, а й на воді можуть статися з вами курйози. Рубрика смішного мокрого відео «Водні процедури». Не зовсім зрозуміло, що ставив собі на мету цей чоловік, коли ліз на стіну. Але зі своїм падінням він заслужив відкривати наш хіт-парад. Останній раз позичив Миколі свій човен. Стільки хламу після себе позалишає. Ой, мій човнику, вже тепер і позичати не буде що. Оце рибалка в мене сьогодні плідна була. Цілий пакет риби додому принесу. Якщо взагалі буду у змозі додому дійти. Хороша риболовля закінчилась для нього не лише падінням у воду, а й сімнадцятим місцем нашого хіт-параду.
Ну все, я готова. Ой, моя нова футболка. Де ж її у цій воді шукати?
Дівчино, радій, що ти головою вниз летіла. А що би було, якби ногами?
Ну коли вже побудують міст через цю річку? Бо кожного разу лазити через дерева мені не дуже хочеться. Ой! Оце ми гарно собі розвагу придумали. І навіщо нам дорогі атракціони? Розвага то хороша, але подалі б від води.
Потрапило у топ п'ятнадцять і це мокре відео.
Таточку, я, звісно, не проти, щоб ти зі мною плавав у басейні, але він же дитячий. Ну, на наступний раз навіть ноги змочити не дозволю.
Зачекайте, та я не хотів парашут. Я за дайвінг вам заплатив. А я попірнати хотів. Не переживай, у нас акція. І в небо злетиш, і в морі попірнаєш. Хе, ну як? Сцена не просто випробування навіть для справжніх артистів. Хоча, як показує відео на одинадцятому місці, треба вміти встояти не лише на сцені, а й під хвилею. Давай ближче, ще трішки. Мені треба ж якось потрапити на цей катер. Ей! Схоже, катер не дуже хоче бачить мене. Ну й не треба. На вулиці вже травень місяць. Вже спокійно можна плавати й пірнати. Ой, а, а крига то ще не розтопилася. Хотів потрапити в воду, а потрапив на дев'яте місце нашого рейтингу.
Таточку, цей басейн пустий, немає тут ніяких дельфінів. Ух ти, хе, там якесь чудовисько, і воно обливається.
Зараз я вам покажу вищий клас. Потрапила у водну пастку і на шосту сходинку хіт-параду ось ця весела компанія. Нам дрова потрібні для вогню, тому давайте зламаємо цю гілку.
Як можна було повестись на твої ідеї ламати гілку над водою? І гілки немає, і вогню не буде, і нас тепер треба в воді шукати.
Долетів до п'ятірки кращих наступний екстремал.
Я одразу вам говорив, навіщо прив'язувати мені ноги, якщо я хочу у річці поплавати? Ось так набагато веселіше.
Хто сказав, що в гольф треба грати на траві? Я он вигадав свій власний вид спорту. Гольф на воді.
Ой, ну я мав сказати у воді.
Давай, зроби нам гарну фотографію, щоб цей відпочинок ми запам'ятали надовго.
Я думаю, що після такої хвилі ми його точно не забудемо. Можливо, треба було краще на банан піти, бо щось мені ця тарілка не дуже до вподоби. Ух ти! Ой, я як у воду дивилася.
Мріяв потрапити до аквапарку ось цей любитель екстриму, а потрапив на першу сходинку нашого хіт-параду. Ух ти, яка ця гірка стрімка! Хе, на кінець моя мрія здійсниться. Ей, а можна мені якось швидкості додати? Чи може газу? Я якось зовсім не так собі уявляв спускання з гірки. Та ну його, краще ногами піду. Собака – друг людини. Все розуміє, от тільки говорити не вміє. А найкраще вміє собака веселити. Далі смішне собаче відео у рубриці «Хто сказав гав?». Відкриває наш хіт-парад любитель гострих відчуттів.
Який я все-таки винахідливий. Навіщо мені гойдалки, коли я справжній екстрим отримую на хвості у друга? Югу!
Який же я все-таки молодець. Воду спускати навчився. Ще треба навчитись користуватись людським туалетом. З цим у мене ще наразі є деякі проблеми. За своє вміння він посідає дев'ятнадцяту сходинку собачого хіт-параду. Далі дуже зла собака.
Привикли всі, що якщо я маленький, то мене можна ображати, і я за себе постояти не зможу. Ой, як ви помиляєтеся! Я не гірше за великих собак вмію показувати зуби.
Не зумів всидіти на сімнадцятій сходинці наступний кудлатий. Всі ці виступи – справжній стрес для мене. Все, пора зав'язувати із зірковим життям. Уявив себе дитиною Бровко. Як же ці діти спускаються з цієї гірки? Хе, та до неї інструкцію з використання ще додавати треба. Якщо ти хочеш бути сильним і здоровим, щоденні тренування мають стати невід'ємною частиною твого життя. Тому давай ще двадцять раз і почнеш качати прес.
Рексе, ти що таке зробив? На стільці сидіти треба, а це що таке?
От ви, люди, й сидіть, а для мене це прекрасний костюм. Хе, дивись, який сучасний і модний. Я можу дизайнером бути. Хазяйко, от ти постійно мені кажеш, що любиш мене. А чому ж ти мені ванну набираєш не так часто, як цим дітлахам? Я також обожнюю у водиці похлюпатися. Раз ти економиш на мені воду, значить, я буду купатися разом з малими.
Ну, все, до зустрічі, я поїхала.
Ах ти ж обманщиця, ти ж обіцяла мене взяти з собою. Ха, а обіцянки треба виконувати, тому ми їдемо разом.
Як я люблю ловити метеликів. У мене вже ціла колекція назбиралася.
Мала, а ти навіть собі не уявляєш, як я люблю ловити тебе.
Далі ще смішніше. Не пропустіть топ десять веселого собачого відео.
Що ж це за люди такі дивні? Для чого нас у клітці закривати? Все, вистачить з мене цього солодкого життя. Я волі й свободи хочу. Ще нікому не вдалося зробити з мене полоненого, і вам не вдасться.
Рексе, Сірко, хочеш обідати?
Ну скільки можна просити вас, щоб ви мені зробили отвір побільше? Я вам що, цуцик? Але нічого, заради смачного обіду й кісточки я і не в таку дірку пролізу. Ось так. Ой, ти ж, друже, казав, що на вулиці вже весна, Ха, а тут зима така, що санки діставати треба. Прогноз погоди показували і, як завжди, обманули. Я думаю, тут не санки треба, на цій ожеледиці ковзани будуть у саму пору.
Нишком прокрався на сьоме місце пес Злодюжка.
Позич гроші, позич гроші, а потім, коли приходить справа віддавати, ніхто про мене не згадує. Ну нічого, я ж не чуже краду, я своє повертаю. Ей, мала, ти таку гарну сукню маєш, але мені здається, що вона тобі зовсім не личить. Ану дай мені її поносити. Я також люблю гарну одежинку. Давай знімай, поки ніхто не бачить.
Попереду п'ятірка веселого собачого відео. І відкриває її наляканий кудлатий.
Завжди собі уявляв, що як з тобою зустрінусь, то розберуся по-чоловічому. Але мені щось лячно. І поки ти мене хочеш зовсім налякати, я піду краще в душ сховаюся. Ой, ха, або ні, краще під ліжко залізу. Хе, там ти мене точно не знайдеш.
Ой, Кешо, Кешо, як же я тебе люблю, мій друже. Хороший ти папуга, от тільки дуже ти вже якийсь замурзаний. Я ж не можу тебе постійно мити. Коли ти навчишся самостійно за собою доглядати?
Бронзу собачого хіт-параду здобуває ось ця парочка друзяк.
Спи, господарю, спи. У тебе був важкий день. Ти багато працював, багато ходив. Давай я тобі ще колискову заспіваю. Баю, баюшки, баю. І чому я раніше не приходив до цього масажного салону? Ох, їхня нова технологія просто неперевершена. А це ви майстри своєї справи. Ну просто рай.
Але однозначну перемогу здобуває справжній собака-риболов.
Господарю, я тобі казав, що вудка – це лише витрата грошей. Дивись, яку я рибину впіймав, такої ти у руках навіть ніколи не тримав.